Всім здорово, підписчики, приїхали знову на землянку. Будемо купати ями на стовпці, вже вон майже викупили пару ям. І будемо закопувати стовпці. Маленьких дерев трошки наріжу. І будемо прибивати до стін. Потім зробимо дах, а потім вже підлогу. Ще тут треба буде нам. Отут треба ще буде нам зробити сходи. Чи десь там навіть збоку. Ось там тої сторони буде пічка, або там, або тут у вас збоку.
Ти дебіл, що не роби. Ілюша, ти що не роби?
Я не роблю, я просто.
Та й все.
Та ліпше саме граєшся, а не правильно.
Зараз ми з Олежиком ідемо різати маленькі деревця. А вони тут будуть купати ями.
А ми тут зараз викопаємо. Во, зараз я покажу. Остап вже тут копає. Там одна є вже заготовка, тут. Витягну.
Ми з Олежиком вже йдемо, будемо
А, типу, желізо не зламалося. А якщо зламається, то так можна буде.
То тут от можна поміняти взяли.
будем маленькі деревця різати на стіни. Ой. О, тут во файні є. Десь там о. Трохи залізти якось треба. Так, як би то пролізти? Так, от тут во нормально.
Тут а ми, коротше, вже. Тут стоїть. Тут я вже докопую ту от яму. Ті от ще дві жорстких, тут майже нереально копати. І ще тут дві. Там е, Станіслав з Олежиком пішли різати
Може, я думаю, то тут закопиться і це.
стовпці, коротше, щоб ми їх на стіни поставили, бо нам їх багато треба. І все. То от Остап. Лопата моцна на нього. Там ще Робін бігає. Зараз. О, то Остапа пес, якщо що. Я зараз поставлю тут і камеру. Ми собі тут копаємо, поки Станіслав з Олежиком там ріжуть. І все.
Коротше, тут от ми вже викопали другу ямку. Зараз підемо десь по лісі, щось походимо, пошукаємо. Ми хочемо зробити тут ще хатку. Таку, типа, не в землі, а просто хатку.
Я не хочу, типу, багато хат.
Але не одну, а пару, щоб типа. Щоб типа були, коротше.
Ну, як лагерні ВХ так.
Та й буде багато хаток. Все.
Ми підемо подивимося, в лісі є.
Зараз походимо там, Станіслав десь. Може, може здибимо файне місце ще. От Остап іде ззаду. О, тут стежка, хтось ходить. Канал тут є. Остап. Напишіть, чи ви хочете якісь інші відео, не тільки як ми землянку робимо, а щоб ми ще щось знімали.
Дивіться, чи гриби є.
О, можна пошукати, чи гриби є. Але тут, певно, ніц нема.
Тут заросло йде.
Що скажеш?
Тому вже тут заросло йде.
Та там, певно, ніц нема. Йдем, йдем туди. Там Остап доганяє, біжить. Опа.
Хоча можна буде камінь тут чимось тако накрити.
Нащо?
От у вас стовпці і тако, типу, дах.
А, типа таке нерівне?
Та, ну, типу, от у вас стовпці, то дах, і то буде таке.
Остап придумає, що тут там можна зробити.
Як у, ну, типу, як окоп. Форми вода, але класно буде.
Буде тут от цілий ліс хаток всяких. Всякі, всякі.
Я думаю, вертаюся вже якось заросло далі.
Каже?
Ну, вже якось далі заросло можна вертатися.
Йдемо отако, навпростки.
І того можна було якусь землянку зробити. Тут вже зразу готова яма.
Ну, типа, але вона не до кінця готова.
Тут ще трошки порили.
Остап.
А воно
Остап хоче, коротше, зробити тут от землянку, тут дивіться як. Плюс-мінус. Більш-менш нормально, але. Але трохи зле.
Я собі, я собі тут можу хатку зробити, тут якось далеко.
Стоп, хочеш собі тут сам хатку зробити і буде жити.
Тут якось далеко від Це просто трохи далеко від лісу.
Вовки потім до тебе прийдуть і з'їдять тебе. Ліпше, щоб типу всі були близько. Все будеш, буде тобі стрьомно самому.
А то може ви таку фігню для зайця зробити. Паску тут.
Стоп, лізе на гіляку. А ні, перескочу.
Остап! Ти брав пилку? Іди бери пилку в Остапа і ходи до мене. Так, буду різати якісь отакі во, наприклад. Воно не сильно таке грубе. О. Але воно і не дуже добре. Але піде на меншу стіну.
Ну, що там треба їсти?
Треба камеру відставити, щоб не попадало на неї нічого.
А що?
Так, <laughs> ні, то ні. Це велике. Бери, ріж, знаєш яке? Чекай. Яке то добре би було. Ого, є. Бо диви.
Що? Ніфіга собі. Ну я ще.
Ріж, бери, певно. Во, оте во.
Все.
Угу, оте во.
Все я все.
Так. Так. Так.
Геніалку май.
Тут ще. Тут даво, от мої файні дерева. Іду отуда. О, тут дорога є, там біля неї дерева є. Такі маленькі. І тут є біля дороги. Так, зараз треба що знайти. А от тут є досить їх. Отут.
Так. Там ще Олежик десь ріже. Ой, отака вже є. Нормально. Тут сухих багато. Так. От його сухих нормально. Казав там Олежик іде різати. Зараз я тут буду різати.
Так. Є ще трохи звалених дерев. Трошки багато. Ну, Олежику там зможу.
Я вже два рази.
Добре, тут їх. Поможу.
Так що не можу.
Пилка така файна. О, того добре. Зрізав.
Станіслав, можна ще оцю, ти бачиш?
Чого?
Ну.
Можна. Десь я тут вирізати, бо там воно криве.
Ніфіга листочки у тебе.
Ще восім в лісі так файно. Красиво тут.
Ага. Я пам'ятаю, коли тато здибав таке місце, там, де всі ніби листки були оранжеві і посередині жовтий.
Ні, ну було б на нього файно.
Так, підписчики, ми вже того Ілюша з Остапом закопали два стовпці.
Який стільчик зробив?
Во один закопали такий во. І другий.
Кажи, який ти стільчик зробив?
Тут вже яма. Яму вирили майже повністю. Тут трошки вирили. І тут, і тут.
Леша.
І зараз ще їх докупаємо.
Покажи, який стільчик зробив.
Поставимо е, стовпці і будемо вже стіни може робити, якщо встигнемо нині. Отакий ваш стільчик зробили. Я зробив, крутий. Він трошки хитається, але то нічого.
Ну.
Сидіти можна.
Та але це вже ліпше, ніж на землі сидіти.
Ну.
Ні, взагалі класно. Якщо рівно сісти.
А ну похитайся.
Та пофіг, якщо рівно сісти, то нормально.
Щоб не розвалився.
Ну, коротше, зараз
Якщо от класно сидіти, взагалі класно.
ще того закопаємо стовпець.
Мені на ньому взагалі класно сидіти.
Ну, все. Зараз ще отому стовпець. Один поставити.
А це на.
То вже яма нормальна на стовпець.
То яма, Даша, для вогню.
Далі, що?
Або, певно, пішов різати ще дерево.
Ставі закопуємо стовпець і зараз розводимо вогонь.
Ну.
Я взяв чотири сердельки якраз на всі четверо. І хліба трохи взяв.
Я взяв. Ти хліба взяв?
Так.
Я теж взяв.
Канапки типу чи ні?
І хліб.
І, кноп... і кнопки хліб?
Ну, типа хліб і сало.
Давай потримай стовпець. Олега, потримай. Я теж можу стовпець. Хіба можна? Ми вже тут гору, воно набагато менше стало.
Ага.
Зараз будемо розпалювати вогонь. От вже з Олежиком кладемо. Я взяв скалку вже той раз. Вже, надіюся, того разу розпалимо, бо нам треба кубаски пожарити. Там сало маємо. О, ми ще закопали от одне. Там Ілюша з Остапом ще врізали ступці. Один. Один супець. Ну, бо тут короткий, два було. Ну, вони підуть на щось інше. І зараз будемо розпалювати і будемо їсти. Зараз возьму скалку. Ось тут в мене лежить. Запальничку возьму. І буду розпалювати. Так, треба трошки наложити її. Так. Так, так. Розпалили вже вогонь. Ось такий о. Добрий. То Олежик сидить на кріслі. О, зробив патичка, щоб жарити. Зараз прийде Остап з Ілюшею. І будемо жарити ковбаски, сало, хліб. Розпалили вже вогонь. Поставив сало жарити. Ілюша ставив собі хліба жарити. Ну як то ти робиш?
А ні, не, не поставлю, потримай.
Отакого. О, поставлю Ілюші хліба жарити.
Я зараз туди. Що нормально?
Зараз. О!
Як сирий.
Зараз хліб файно піджариться, грінка буде.
Як грінка.
Перший раз розпалили вогонь за всі дні. Бо я скалку взяв.
За, за три рази.
Я тут десь ще.
О, Стасик палку взяв, думаю, Стасик молодець.
Я ще тут десь нарубав, наломав тих во дров сухих. Я не знаю, де вони є. Я їх вроді не кидав всіх. Во у нас ще тут є такі во сардельки, хліб, сухарики.
Харики?
Сухарики.
Ага.
Ще хліб устав взяв. Тут вже три стовпці закопали. Вони отакого стовпця, такого здорового вирізали, порізали, там три частини вийде на ньому.
Тест.
Три стовпця. Во якраз на ту, на тих во три. Або навіть два, бо в нас ще тут два є.
Щоб класти на нього собі жарти.
Один довгий, один короткий. Той короткий нам не підійде.
То канапка чи то хліб? То канапка.
Ось тут ми жаримо собі.
Ні, то хліб. Ти брав канапки?
Ай, дим іде сильно.
Ти брав канапки?
Палко? Ті канапки.
Ти казав, канапки береш.
Та... Я так сказав просто. Во вже сало вжарилося.
То що я хліба взяв?
Отаку. О, Остап собі хлібчика жарить.
Саме чотче.
Дивіться, яка я палка маю. Палка класна.
У мене дим зі хліба пішов.
То блін. <laughs>
У Остапа впав хліб. Все, хватить вже. Бери їж. Ілюша під сало собі поставив.
Зараз накапає, файно буде.
Угу.
Ммм, нічого не капнуло, тут трохи солоне.
Зараз ми наїмося і будемо докопувати тих во три ямки ще.
О, вже, вже вуглі можна доставити.
Угу.
Отих во три ями докопаємо.
Там ти сосиски поки.
І може почнемо вже стіни робити, але то не точно. Як встигнемо.
Треба хліб. Треба хліб знімати.
О, вже жар є. Добре жариться.
Так, думаю, поки.
Ну, наїмося і будемо робити далі.
Коротше, підписники, йдемо різ... дорізувати другий стовпець. О, Остап тільки що отам от впав, коротше. І Олежик рже з нього. Олежик теж аж, аж впав на землю.
Тут так.
Олежик, все, ходи.
Що, пану?
От зараз будемо різати. Тут. От там от, коротше. І ми будемо різати. Не бачу де. А от тут от.
Ось Остап.
О, бачите, о, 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 о.
Остап робить екстремальніші трюки.
Аж туди.
Коротше, Олега врятували, трошки вдарився вже. Все, тут Ілюша рубав. Рубає.
Зараз я буду рубати тут.
Тако познімаємо.
То буде трошки довго.
Ми мочати фігачимо. Во я. Вот там Олежик. Він там все гривною застряг між гіляками, потім злетів. <laughs> Звучить смішно, але то не смішно. Лега боляче. О, Ілюша вже там нормально. На камері так не видно, але вже файно. Так що ти так писала. Йду Ілюші поможу. Тако буде видно нас. Все хороше.